Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш, і я вірю, що ти все знаєш, і я вірю, що ти вікуєш. Лиш одне в тебе, я попрошу, збережи нашу чисту душу, Боже милий, лише єдине, збережи наше море і сушу, збережи і дітей, і старців, і всю молодь, що клітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай нас наги, дай віри Боже, бо ламають нам наші крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила, я ніколи ще так не благала. Дай нам Боже добра повсюди, бо зайшли до нас темні сили, то чужі для нас, то не люди. Боже милий, я прошу миру, миру Боже для нашої неньки, збережи від ката лихого, що поранив ножем, серденько, збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили ми жили, ми раділи, Боже, і спасати ми нас не просили. Та я вірю, що ти все знаєш, і я вірю, що ти лікуєш, якщо чуєш ти мене, Боже. Ты чуєш ночуєш.